Сьогодні до обласної адміністрації запросили директорів та вчителів шкіл, аби обговорити нагальні питання. Серед них значне недофінансування, корупцію у навчальних закладах та відношення вчителів до учнів. Як налагодити систему початкової та середньої освіти, керівники області питали у педагогів. Ті розповіли, чого найбільше потребують навчальні заклади Дніпропетровщини.
Мы были инициаторами собрать именно вас, директоров школ, без э, представителей э, чиновников, ну, чиновников, то есть отдела образования, областные, городские районы. Потому что именно вы и есть проводниками э, как э, ну, образование, как, кем потом вырастают наши дети.
Владі треба на себе взяти відповідальність і чесно заявити, що ми не маємо змоги утримувати школу, що це повністю лягає на батьків. І якщо, і якщо на рівні нашого міністерства, нехай за попереднього міністра, прозвучало, що освіта не повинна бути інвестиційною галуззю, то це для всіх зрозуміло, що нам школу віддали на відкуп батькам і на повне утримання директора.